Часто батьки сперечаються, чи потрібно дитину змалку привчати до домашніх обов'язків. Одні кажуть, нехай дитина насолоджується дитинством. Інші переконані, без праці не навчишся самостійності. Насправді важливий баланс. Дитині потрібен і час для гри, і прості завдання, які допоможуть відчути радість від власних зусиль. Домашні обов'язки – це не про роботу, а про виховання характеру. Вони допомагають дитині стати відповідальною, уважною, самостійною. Дитина вчиться цінувати працю дорослих, гордитися своїми досягненнями, діяти разом з іншими. А ще розвиває мислення, пунктуальність і чесність. Тож кожне маленьке завдання – це великий крок до дорослого життя. У два-три роки діти виконують доручення з великим ентузіазмом. Нехай вони збирають іграшки, допомагають застеляти ліжко, викидають сміття в кошик. Головне – показати, як це робити, і хвалити за старання. Так малюк відчує себе справжнім помічником. Дітям чотирьох-п'яти років подобається допомагати дорослим. У цьому віці вони можуть сортувати іграшки, накривати на стіл, прибирати після їжі, складати книги чи білизну. Важливо не вимагати одразу всього, навички формуються поступово. Кожне маленьке завдання зміцнює віру дитини у власні сили. У шість-сім років діти вже більш самостійні. Вони можуть заправляти ліжко, годувати тварин, поливати квіти, мити чи витирати посуд. Навіть прості справи приносять їм радість і почуття значущості. Дитина відчуває, їй довіряють, а це найкраща мотивація. Щоб дитина із задоволенням виконувала свої обов'язки, важливо зробити працю цікавою. Давайте зрозумілі завдання, хваліть за старання, підтримуйте. Можна створити сімейну таблицю обов'язків або придумати гру «Хто швидше, хто охайніше». І пам'ятайте, не перевантажуйте. Нехай праця стане частиною радості, а не примусу. Домашні обов'язки – це школа життя. Через працю дитина вчиться доброзичливості, самостійності і турботі про інших. Коли праця поруч із грою, дитинство стає справжнім, теплим і змістовним. І тоді прислів'я «хто трудиться, той не журиться» набуває справжнього сенсу.